Україна переможе. Тримаємо стрій.
Склади у нас не відновлені зовсім. Як були розбиті, так і залишилися. У нас коштів вистачає тільки на те, щоб купляти засоби виробництва, платити людям зарплату, орендну плату. Мій папа у дві тисячі першому році заснував господарство, його було два паї і одна кобила. І він забрав ці паї і почав їх обробляти, потім його, якби, йому це все подобалось, люди почали йому давати в оренду паї здавати, він взяв в оренду землю державної власності, взяв кредит, купив трактор, купив комбайн, ну це так розвивався. Потім викупив, коли колхози розпадались, майнові комплекси повикуплював. І, а потім, якби така доля вона, він захворів тяжкою хворобою невиліковною, декілька років хворів, його не стало. І я просто продовжила справу свого батька разом зі своїм чоловіком і мамою. Мама у мене завідує на фермі, чоловік у мене в полі, а я веду фінансові всі питання.
Так, і відновити зараз зернотрейдер. І хочемо люди. А все війна пішла. Це філософія, це серце, це душа. І якщо ти вже я більше дванадцяти років вже працюю у цій галузі і відступати не буду, тому що на превеликий жаль, в Україні Україна не добирає навіть до одного відсотка земель по вирощуванню органічної продукції, а німці, французи, Швейцарія взагалі ставлять питання більше тридцяти відсотків земель, які вирощують органічну продукцію. Тому <clears throat> нам потрібно брати приклад з цих країн передових, тому що здорові харчі – здорова нація. А особливо це стосується харчування наших дітей. От, чим вони харчуються, яке молочко п'ють, яку крупу їдять.
Це свято вже за багато років зустрічалося сам Янукович.
Прийнятий закон про фермерське господарство, який надає засади, права.
Я вам дуже дякую і пишаюсь вами, вашими колегами і вашими е- працівниками за те, що в такий непростий час під час війни ви робите свою справу. Це і сільгоспгосподарство, і переробка. Дуже важливо, щоб Чернігівщина, яка і так страждає в питаннях сільгоспвиробництва, теж не втрачала, наскільки це можливо зробити зараз, коли війна. Я вам дуже дякую.